Привіт, друзі! Я вітаю вас на україномовному YouTube-каналі про кімнатні рослинки. І сьогодні ми сходимо в місце святую святих, куди ви все просите, просите мене вас зводити. І сьогодні так, сьогодні буде екскурсія по квітковому магазину, в якому я регулярно тарюсь рослинками. Він знаходиться аж в сусідньому зі мною будинку, і це просто нереальне місце. Я коли туди заходжу, то час зупиняється і просто, такої якості кімнатних рослин я не побоюсь цього слова сказати, так, не бачила ніколи. І дуже демократичні ціни. Тобто Сингоніум Неон Пінк, Фікус Чорний принц, Маранта Б'юті Кім, ось такі шикарні папороті, філодендрон, ось такого розміру 40 см в висоту і десь 50 в ширину. Це все можна придбати там до 200 гривень і до 300 гривень. Тобто дуже, дуже і дуже за низькі ціни для квіткового ринку. Так от, налаштовуйте себе на приємний перегляд. Магазин просто супер чудовий. За сьогоднішнє відвідування я була там 3 години і все одно показала вам ще не все, тому обов'язково буде друга частина із сукулентами, екзотами, цитрусами і трішки кімнатного декору, тому що він там просто офігезний. Ось такий ось емоційний вступ до нашого сьогодні спільного з вами шопінгу в квітковому магазині, тому що це просто нереальна місцина. Ви 100% зарядитесь енергією і бажаннячком поповнити ряди своїх кімнатних рослинок. Побігли!
Ці вітрини магазину то просто любов. Величезні, прозорі, і я вже з вулиці, прогулюючись з сином, заглядаю, які ж там нові рослинки привезли на завоз. А також на вулиці стоять сезонні такі рослини, хризантеми. Звичайно ж, то любов осені, як без них. Подивіться тільки, які гарні кущі. І ще не заходячи до магазину, власне, я вже надивляюсь всякої краси, надихаюсь цими кольорами, пишними набитими кущами, що пропоную зробити і вам. Бо це просто незаконно вам цього всього не показати, на то вона і осінь. Отакий вереск різнокольоровий, просто дивитись і не надивитись. Просто любов. Мені немає де вуличні рослинки садити, але я все одно не відмовляюсь від можливості потішити свої очі таким ось прекрасним.
Загалом, ще з вулички магазин вже прям манить своєю красою і такими великими горщиками вуличними. А також є ось така ось композиція. Так, на підставочки для рослин, тут туйки і вереск. Дуже гарно дивиться. І хоч я сюди завжди ходжу лише за кімнатними рослинками, але в вуличних також разом з вами прогулюємось, бо на те вона і осінь, скоро цього вже не побачимо. І так, на вході в магазин дуже багато крутезного декору. Пропоную скоро тут нам з вами більш детально прогулятись. Дуже гарні ось такі ось квіти, композиції, кашпо, вази, загалом все, чого ваша душа може тільки побажати. Тільки подивіться, як все естетично гарно виглядає, ну просто бальзам для очей. Ось так загалом виглядає цей магазинчик всередині. Нагадаю вам, що він знаходиться в сусідньому від мене будинку. Тобто я прям залежна від нього, в мене немає ніяких шансів на порятунок, щоб сюди не заходити і не таритись рослинками. Ось, наприклад, був кілька днів тому новий завоз, і ось такі прекрасні каланхої, ви тільки подивіться на них, які яскраві, пишні, всі усіяні квіточками, і ціна їх 140 гривень. Ну хіба це законно? Подивіться тільки, які яскраві, просто не можна відірвати від них своїх очей. Насолоджуюсь я, насолоджуйтесь і ви разом зі мною. Гарні кольори, 4 варіанти, і кожний по-своєму просто шикарний. Лимонний, рожевий, білий і помаранчевий, який я показала першим. Такі яскраві, квітучі хмаринки. В мене було каланхоє, але дуже давно, років з 10. Тому я навіть вже не пам'ятаю, якщо чесно, як я з ним дружилася, які особливості його вирощування, тому поки навіть не заглядаюсь в плані принести собі додому, але помилуватись в магазині зависла тут на добрих півгодини з цими каланхойчиками. Та й ціна 140 гривень для тих, хто любить квітучі рослини домашні, ну це просто, я не знаю, треба брати відразу машиною сюди приїздити, тому що вибрати щось одне дуже важко. Подивіться, яка шикарна папороть тут сумує без своїх нових власників. 260 гривень, ось такий пишнючий кущ. Так само, як і кротон, який стоїть сусіднім. 220 гривень. Ну, кротони взагалі-то особлива любов, ці візеруночки на листях.
Ось такий ось вхід після нового завозу, папороть, кротон і багато-багато-багато різнокольорових, пишнющих, шикарних каланхойчиків. Ось вже до нас в гості й заглядає фікус. На жаль, мої фікуси не пережили розлуки зі мною і моєї відсутності в Ірпені, але в цьому магазині ну просто шикарні. Ось такий ось варіант сорту Бенджаміна. Великий насправді, більше 50 сантиметрів він в висоту, ось такий ось пишненький. У мене прямо аж ностальгія почалась за моїми кротончиками, які були вдома. Ціна 360 гривень. Я думаю, цілком адекватна, тому що фікуси ростуть досить таки нешвидко. Монстера. Такі шикарні привезли, величезні, просто як наче їх тільки з тропіків привезли. Подивіться, ну, ціла нова поставка в цьому магазині. У мене з монстерою особливі відносини. Ціна 600 гривень. Подивіться на ці дірочки, на цей блиск. Тобто вони свіженькі-свіженькі, тільки ось вигрузили з машини і взагалі всі рослинки тут не застоюються. Привозять в декількох екземплярах, ви тільки подивіться. Ну хіба не краса величезна, вище пояса мені. Тобто реально готова шикарна рослинка ваш дім. Ось така ось дифенбахія. Таке оксамитове в неї листя, таке приємне на дотик, а ось ця жилка, вона настільки білосніжна, просто як 3D-ефект створюється. Чесно, я тепер ось вже кілька днів, як прийшла з цього магазина, і ось ця дифенбахія прям не виходить в мене з думок, все прям проситься і проситься до мене додому. Сорт Green Magic, ну нереальна, насправді вживу дуже крутезна і дуже приємна, як начебто котика гладиш. І, звичайно ж, подивіться на цю квітучу красу. Зараз у вас буде просто передозування квітучими рослинками. Всі дуже пишні, дуже гарнющі. Шикарні величезні кущі. Осінню якось по-особливому хочеться ось такої ось квітучої краси. Ось я якось так це відчуваю, і просто дивишся і надивитися не можеш на ці хмарки із квіток, ось такі величезні кущики. Ну що тут сказати? Свіжа поставка, воно видно, що рослинки в ідеальному стані, ще свіженькі. Просто вау! Ціна 235 гривень.
в цьому магазині. Я спеціально озвучую вам ціни по можливості, так, де їх бачила. Загалом на кожному горщику ліпиться окремий цінник. Ось трояндочки теж гарнющі, сорти по 200. І ціни вам говорю, якраз щоб ви могли порівняти з цінами в своєму місті або в селі. Або ж, коли буде в мене вільний час, то я, звичайно ж, можу збігати на Укрпошту або Нову і відправити вам ці рослинки. Хочу таку для вас добру справу зробити. Раз в мене є така можливість і такий чудовий магазин під боком, чому б не допомогти і не посприяти цьому ділу вам і відправити. Дивіться, які трояндочки. Ціни різні, насправді, на кожний кущик, в залежності від їхнього забарвлення. 200, 160, 180. У мене були фіалочки в студентські роки в гуртожитку. Я тоді просто фанатіла від них, подивіться. Ціна їхня 150, ціла палетка тут стоїть прямо на вході. Я ще навіть не заходила в магазин, якщо що, а ми вже з вами стільки краси надивилися. Це свіженькі-свіженькі фіалочки, ось такий зефірно-рожевий колір, більш насичений. Загалом дуже і дуже гарні. І хоч в мене зараз немає жодної фіалочки вдома, але вони шикарні. Дійсно, для тих, хто колекціонує фіалочки або любить квітучі кімнатні рослинки. Класний варіант. Дивіться, ми з вами йдемо далі. Далі будуть горщики, декор, цитрусові, кімнатні, декоративно-листяні рослинки. Подивіться, яка пальма арика, просто вища <laughs> за мене. Вона так додає якогось такого тропічного настрою цьому магазинчику. Це прям мої улюблені полички. Зараз з радістю разом з вами тут і прогуляюсь. Тому що я би просто це все перемістила до себе додому. Давайте подивимось, на що ж я тут так спокушаюсь. Кімнатний банан 140 гривень. Подивіться, який. Я відразу згадала нашу подорож в цитрусовий такий сад, тепличку під Львовом. Ось такі от заміки. Ще свіжесенькі. З поставки стоять. Я мрію про чорний равен. Дивіться, ціна 655 гривень. Ось такі ось гарнющі, зелені.
Хамедорея спеціально вирішила показати вам в живому розмірі, та, щоб ви розуміли масштаб. Подивіться, яка пишненька, гарненька. Хамедорея одна з найпримхливіших рослин, на мою думку, просто на рівні з сукулентами. Просто шикарна рослина, тіневибаглива. І ось така, звичайно, екзотична красуня. Ця квітка – це просто щось нереальне і одне з найкрасивішого, що я знайшла в цей день. Просто дійсно не могла налюбуватися. Кажуть, що ця рослинка квітне один раз за весь свій цикл життя, але це просто неймовірно. Ще раз покажу вам хамедорейки, бо насправді вони дуже свіженькі. І поряд з цією квіткою просто такі різнопланові тропіки виходять. Це мої улюблені полички, ціна цієї краси 440, а поряд каланхоє за 80 та ось така ось більш вже зимова, так, екзотика для композицій. І також ціна, як ви можете побачити, всього лиш 90 гривень. Не магазин, а мрія. Це просто щось дивовижне, також не можу вам не показати. Насправді вибираю в магазинчику вам найцікавіше, навіть не показую все, тому що тут можна цілий день пропасти. Подивіться, яке суцвіття, просто екзотичне. І такі яскраві ці полосочки на листях, ну просто вау! Природа навколо нас, ну дивовижна. Кава кімнатна поруч. Ось такі ось плющики, так, декоративно-листяні рослинки, які можуть гарно озеленити будь-яку зону. І я думаю, що вони все-таки більш можуть адаптуватися для місця такого більш тіньового, так, особливо якщо без варієгатності, то можна якийсь куточок дуже гарно озеленити. В мене всі куточки зараз зайняті санцями. Ну, і ще раз хочу показати цю красу квітучу і просто налюбуватись. Ціна 260. Маранта Beauty Kim, просто шок дня. 140 гривень ось ці пишнющі кущі. Рідкісний голландський сорт. Ще в тому році, коли я купувала собі малесенький відросточок, вона була просто на піку популярності, а зараз в цьому магазинчику 140 гривень. Дійсно великі кущики. І поруч із її ж сімейства марантових ось така ось строманта 240.
Мені здається, що ви вже повинні були зрозуміти, що ціни тут дуже адекватні. І під марантовими тут ось така ось шикарна папороть. Вона так блищить. Просто вся така живенька-живенька, молоденька, свіженька. І подивіться, яка вона насправді велика. Це просто ціла хмарка. Ось така величезна, пишна, ну гарнюща. Насправді, <laughs> я прям отримала задоволення з нею пообійматися і, звичайно ж, приємно шокувала її ціна. Тому що ціна – це просто вау! Вгадайте, вгадайте, скільки вона коштує. В кінці відкрию вам цю інтригу, скільки ж вона вартує. Ось такі величезні філи по 320. Ну, прям величезні. Вдома такий виросте за кілька років. Я прям здивувалася, як їх ще не розгребли. Можливо, вони чекають там саме на вас. Але я з ними вітаюсь кожного свого приходу в магазин. Ну, просто гарнющі. Філи. Ось такий ось їхній розмір. Філодендрони, до речі, дуже гарний, також мають блиск листа. Так само, як мені здається, більшість ароїдних. Дуже класні. Далі йдемо гуляти з вами по поличках. І тут вже досить таки пахне цитрусовими. І зараз розкажу, чому ж ними пахне, і навіть не тільки розкажу, а ще й покажу. Тому що цитрусових тут буде багато. І тут нас зустрічає ось така ось різнокольорова красунька драцена. Різнокольорова, сонячна, велика. В мене ще в домі немає жодної драцени, і я прям задумалась, можливо, вона мала б в мене з'явитись. Подивіться, яка красуня. Велика, пухнаста. А ось і звідки йде запах цитрусів. Кімнатні лимончики.
Нарешті завезли маленькі, бо в основному залі там стояв великий кущик, достатньо лимончика, так, і ціна там під 2000 гривень, а ці набагато-набагато доступніші. Їхня ціна там 600 з копійками. І поруч ось такий ось теж красень екзотичний. А оце зверху, так, таке як манго терединька, це такий декор. Штучний, тому не думайте. Хойка 640 гривень, величезна, пишна. З таким темпом хой, який я помітила, я навіть боюсь уявити, скільки вона росла до такого розміру. Ну і мій беззаперечний фаворит цього дня – це ось цей ось сукулент. Я вже сплю і бачу, як я несу його вдома. Я вже уявила, в якому він буде горщику, де він буде стояти. Тому чекайте від мене відео з новинками, бо я дуже-дуже і дуже собі його хочу. Як на мене, він просто шикарний і дуже такий незвичний. А ось і лимончик, великий кущик. Я прям мрію посмакувати домашнім лимончиком. Подивіться, прям тропіки вдома, цитрусовий власний сад. Полички з сукулентами. Для сукулентів в магазинчику окремий прям зал. Я тут хочу налюбуватися з вами на кожний вазон, тому що ці сукуленти, вони просто нереально гарні. Подивіться тільки, які манюні. І кожний по-своєму гарний. І, звичайно ж, подивіться, яка екзотика, це непентес, такий ось пасивний хижак. Ось такі ось глечики в нього.
Зараз таке осіннє свіже повітря на вулиці, просто дихати і не надихатись. Ну що, діліться, будь ласка, в коментарях, як вам сьогоднішня наша прогулянка по квітковому магазину. Для мене це справжній рай. Звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі на нього не підписані. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть в коментарях, чи хочете другу частину, чи підемо ми знову разом з вами шопитись в квітковий магазин. І, звичайно ж, пишіть, як вам взагалі. Завжди максимально рада з вами поспілкуватися і почути вашу думку. Па-па! До наших нових квіткових зустрічей!